Сама велика особа у вселенні Ісус Христос сказав: ідіть і навчіть всі народи. Ви розумієте, що, народившись в цей світ, ми можемо прожити десять, сорок, вісімдесят років. І якщо ми не пізнали цієї правди, то ми знаходимося у проблемі. Ісус Христос сказав, що всіх людей треба навчити. Чи може стареньких не треба? Треба. Якщо ви серйозно займетесь питанням вічності спасіння і своєї душі, і духовним світоглядом, ви багато що зрозумієте. Другий пункт, про який ми зараз говоримо. Багато із вас, ви зараз є хворі, правда? Ви знаєте, що ми живемо в останній час, і дуже багато людей хворих. Мабуть, у кожній сім'ї є хворі люди, і ви це знаєте. Ви маєте зрозуміти, що якщо нам Бог дав Євангеліє, то не для того, щоб ми мали, так сказати, забави якісь. Сам Бог, сам Ісус Христос подбав, щоб Євангеліє прийшло і навідало всі народи, і Україну також. Може, воно вам ще не все вкладається, не все зрозуміло. Но сам Бог хоче, щоб Євангеліє було у кожній хаті. І не просто як книга, а щоб Євангеліє прийнято було в людське серце і розум людський. Бо якщо людський розум не прийняв Євангеліє Ісуса Христа, то він працює неправильно. Так ось, у вас є проблеми чоловік-жінка, батьки, діти, здоров'я, можливо, якісь депресії, щось інше. Фінансові проблеми. Я є людина, ви це знаєте чи ні? І ви люди. І якщо я зараз своє серце направлю не на проповідника, а на того, хто обіцяв бути серед нас, то дуже можливо, що він над тобою зглянеться. І якраз оця наука Божа каже, що від гордих людей Бог відвертається, або гордим противиться. Но хто смириться перед Богом, то смиренним людям Бог дає благодать. Алілуя! Друге, Бог говорить, ось над ким я зглянусь, над смиренним, сокрушенним духом, і хто благоговіє або трепеще перед моїм словом.
Якщо ми це зараз беремо до уваги, то ви маєте уже велику стовідсоткову гарантію, що на вас впаде Божа благодать. І це євангельська наука, здорова євангельська наука, що якщо ви зараз дуже уважно ловите кожне слово, то під час слухання проповіді, не діждавшись кінця зібрання і молитви за хворих, ви станете повністю здорові в імені Ісуса Христа. Алілуя! Якщо ви маєте потребу і прагнете сили Святого Духа, вперед! Ще Петро мав промову. Ще звучала проповідь, і в половині проповіді Божий Дух зійшов на всіх тих, хто слухав Слово Боже. Алілуя! А ви знаєте, що коли Петро прибув тоді до Корнілія, то з Петром прибули ще деякі євреї. Так от Петро має промову, а ззаді сидять, листають. О, моя делегація, бачите? Корнілій зібрав, дуже уважно ловили кожне слово. А ці сиділи ззаду, листали Біблії, чи Петро правильно проповідує. І коли під час промови, як він почав говорити, зійшов Святий Дух, то Писання каже, Дух зійшов на всіх, хто слухали Слово. І ці всі люди сповнились Святим Духом, почали славити Бога іншими мовами, величати Бога і так далі. А знаєте, що ці робили? Оці? По-російськи написано, ізумлялись. Вони дивувались, вони не сповнились. Петро, що ти робиш? Але це робив не Петро, а по Божій волі зійшов Святий Дух. Алілуя! Тема наша – спрага життя. Що це таке? Що це за річ така? Читаємо ми три місця Писання. Перше місце Писання написано так. Це книга Буття, двадцять перший розділ, з чотирнадцятого віршу нижче. Авраам встал рано утром и взял хлеба и мех воды, и дал Агаре, положив ей на плечи и отрока, и отпустил их. Она пошла и заблудилась в пустыне Вирсавии. И не стало воды в мехе, и она оставила отрока под одним кустом. И пошла села вдали на расстоянии на один выстрел из лука. Ибо она сказала: не хочу видеть смерти отрока. И она села против, и подняла вопль, и плакала. И услышал Бог голос отрока, и ангел Божий с неба воззвал к Агаре и сказал ей: что с тобою, Агарь? Не бойся! Бог услышал голос отрока, откуда, где он находится.
Встань, подними отрока и возьми его за руку, ибо я произведу от него великий народ. И Бог открыл глаза ее, и она увидела кладезь с водою, и пошла, наполнила мех водою и напоила отрока. И Бог был с отроком. Алілуя! І так написано, що був один батько віруючий, ви це знаєте, Авраам. Я зараз фокусую всю нашу увагу на цьому хлопчині, йому було чотирнадцять років. І між батьком і з мамою сталася проблема. Такого багато на Україні? Є. І по таким питанням, незрозумілим, непонятним, життєвим, Агар з сином, чотирнадцять років хлопчина, вони оказуються у пустелі. Ідуть. Ідуть пустинним місцем. Вони мали небагато провізії, закінчується ця провізія і закінчується вода. Написано, що батько був віруючий. Я вас хочу щось запитати. Ви знаєте про те, що у багатьох віруючих батьків і матерів дуже серйозні проблеми у їхніх дітей? І у Ізмаїла були такі проблеми. Він був при смерті. А батько Авраам навіть цього і не знав. Він був у пустелі, і йому було непросто. Для Ізмаїла було так важко, що він не просто не йшов, він навіть не стояв. Він навіть не сидів. Я як вивчав це місце Писання, побачив, що він лежав. І батько рідній про це навіть не знає, які труднощі переживає його чотирнадцятилітній син. Написано далі така річ, а саме, що коли у юнака ослабли сили, коли не стало води, коли він вже не міг далі рухатись, коли він вже сів чи звалився на коліна, палюче сонце, кругом пісок, ні каплі води. І хай би, здається, я не раз так кажу, хай би мама взяла би за локоть і підтримала свого сина. Бо і вона рахувалася так називаємою віруючою людиною. Но тут ось що написано. І не стало води в мехе, і вона оставила отрока под одним кустом. Що вона робить далі? І пошла, села вдали, на расстоянии на один выстрел из лука. Ибо она сказала, не хочу видеть смерти отрока. И она села против, и подняла вопль, и плакала. То що ви знали, по-людськи це зрозуміло.
Но по-божому це неправильно. По-перше, не можна залишати дітей в такому положенні. Друге, я не бачу тут, щоб мама шукала Бога. Я не бачу того, щоб батько про це знав, і не бачу того, щоб батько про це молився. Но благо те, що цей хлопчина в чотирнадцять років знав, що є той, хто створив небо і землю. Алілуя! І коли батька нема близько, від мами помочі немає, а буває навпаки, батьки взагалі не знають. Ви знаєте, що Давід, йому було теж чотирнадцять-п'ятнадцять років, він пас овець, син віруючих батьків, і мав вже серйозні поєдинки з левами і з медведями, а батьки нічого не знали. Я скажу вам те, що ви, дорогенькі, мали в п'ятдесятих роках, коли були маленькими підростками, так? Переживали, то сьогодні напад на наших дітей зараз, так? Такі речі, як алкоголь, такі речі, як наркотик, як розпуста, як депресія, це в десятки раз воно зараз збільшилось. І я хочу наголосити, що наші сини і дочки сьогодні як ніколи, сьогодні як ніколи потребують, щоб тато з мамою були не в розрез, не в розлучені. Я бачив навіть таких, що називаються християнами. В нього одне розуміння, а в неї що? Все іначе. Чужі люди! Це неправильно. І це серйозне зараз питання. І якщо ми, батьки, дітям нашим не допоможемо, хто їм допоможе? Ви на кого розраховуєте, дорогі мої батьки? То благо, благо те, що Ізмаїл Бога знав. А якби був атеїст чи комп'ютерщик там? Комп'ютер це непогано, якщо ти з Богом. Но якщо ти не знаєш Бога і ще й комп'ютер, то ти дважди в проблемі. Агарі ніякої надії, ніякої віри. Опустила руки і отак відійшла метрів на п'ятдесят, на шістдесят, скільки стріла пролітає від лука, написано. І сіла навпроти, бачить кущ, такий кущ далеко бачить. І давай плакать. Ось, друзі, відчай, ось ніякої надії, ось, вибачте, будь ласка, душа атеїстка. Ми маємо для того євангельське собрання, я для того проповідую, мене для того Бог підняв, щоб сказати нашим людям, що хоча сім'я розламана, що хоча пустеля кругом, і ніхто з людей тебе не бачить, не підтримує, але є велика надія. І ця надія – Ісус Христос. Алілуя! Хлопці, дівчата, батьки, і хто перший раз мене чуєте, хай як би пусто не було сухо кругом, є велика надія. У Бога є гарна милість. І Бог посилає ангела, Бог бачить. І Бог не просто бачить, Бог все чує.
Бог бачить, чим займається батько вдома. Це раз. Чим займається мама? Два. Но Бог бачив, чим займався юнак цей. Чим займався, хто пам'ятає? Він лежав, його життя згорало. В нього була велика спрага життя. І він зрозумів, що вже не тато, не мама, а хто? Бог. І я читаю, що тут написано. І услышал Бог голос отрока. Не батька і не матері, голос отрока. Мати не молилась. Що робить Господь? И ангел Божий с неба воззвал к Агаре и сказал ей: что с тобою, Агар? Не бойся! Бог с тобою, Агар! Бог услышал голос отрока, откуда и где он находится. І Бог каже до мами, що робить? Дивіться. Встань, подними отрока и возьми его за руку, ибо я возведу от него великий народ. И Бог открыл глаза ее. На того не бачив. Відповідь знаходилася зовсім близько. І Бог відкрив глаза ее, і вона увидела колодязь з водою. І пошла, наповнила мех з водою і напоїла отрока. І Бог был з отроком. Слава Ісусу Христу! Зараз, може бути, наших дітей тут нема. Вони десь іначе, десь лежать, десь в пустилі, десь під наркотиком, десь. Но ви тут. І тут Бог до нас говорить. І ми можемо зараз, під час слухання, Бог нам відкриє очі, і ми узнаємо, або вже знаємо, що треба зробити, щоб мій син і донька що? Не пропали. І тут написано, що коли Бог їй відкрив, вона побачила, що де є вода, вода жива, яка утуляє спрагу і дає життя всім і нашим дітям, знаходиться в руках Ісуса Христа. Ну тут це було показано Ісус Христос як колодязь. Пам'ятаєте, Ісус сказав, що йди до мене і пий. І каже, я дам воду. Самарянко, я тобі дам воду. Якщо ти будеш пить, каже, мою воду, ти не будеш мати спраги, що? Ніколи, повіки. О, гарантія, правда? Алілуя! Слава Богу! Що тут написано? І мама написано. Ну, тут можна чому повчитися. Наповнила мех водою. Вона мала мех. Води не було. Наповнила мех водою. І напоїла отрока. Задача батьків взяти це у Бога, і Бог буде допомагати вашим дітям через вас. Ви будете, мех ваш буде, но поможете не ви і не мех, а вода, яку ми візьмемо в присутності Господа Ісуса, або із Божого колодязя.
Книга Суддів, будь ласка, якщо ви маєте Біблію, п'ятнадцятий розділ, із вісімнадцятого віршу ми читаємо ще інші слова. Самсон почувствовал сильную жажду. И воззвал он к Господу и сказал: Ты соделал рукой раба твоего великое спасение сие. И теперь умру я от жажды и попаду в руки необрезанных. И разверз Бог ямину в Лехе, и потекла из нее вода, он напился, и возвратился дух его, и он ожил. Слава Богу! Якщо то було слово у нас зараз, те, що ми до тата і до батьків, до дітей, зараз я чую слово іде до тих, хто служить Господу, проповідники, диякони, пастори, хто має поклик до служіння. Перед цим було велике служіння, сильне помазання спочивало на Самсонові, і Бог його вживав. І тут на тобі раз помазання припинилось, сила якби істощилась, і чоловік Божий ослаб. Дорогі мої милі, брати і сестри, ваш пресвітер, він молодий і дуже часто ослабіває. І диякона ваша, я зрозумів, теж вони не, не дідусі. І вони ослабівають. І Самсон ослабівав. І навіть була пора, коли Ісус Христос ослабівав. Йому було настільки важко. Він був такий, як то сьогодні каже, в депресії. Йому так було важко. Він каже, побудьте тут зі мною. Попильнуйте, каже. Поможіть мені. А вони що? Замість того, щоб підтримати Ісус, три роки він їх глядів, виховував. Він взяв рибаками, а віддав великими помазанниками. І вони весь час його просили. Він давав, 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 помагав, вчив, вивів, знаєте, з рибаків таких апостолів зробив. Но був момент, коли йому було раз важко. Він каже, мені зараз дуже важко. Ви маєте мене зрозуміти, поможіть, мені дуже важко. Я не можу. І помочі поки нема, поможіть мені. І замість того, щоб допомогти, лягли спать. Ви можете оправдати їх, діло ваше. Но я учу деяким деталям духовного життя. Ми маємо бути відчутливі до своїх служителів. Ми маємо знати, коли треба підтримати і допомогти. Іначе толку що не буде. И почувствовал сильную жажду. И воззвал к Господу и сказал. Оце є рецепт. Я кажу це всім. Я кажу це пастирам, проповідникам, тих, кого вживає Господь. Ми хочемо, ми не раз розраховуємо на те, щоб нас зрозуміли і підтримали люди.
Це добре, і хай Бог благословить. Но основна допомога і підтримка завжди приходила і приходить з небес, від самого Бога. І коли Бог побачив, що в Єрусалимі і околиць немає підтримки для Ісуса, Бог що робить? Бере архангела, каже, вниз. І ангел Божий являється для Ісуса і укріпляє його. Алілуя! Найбільша поміч і підтримка приходить для нас, запам'ятайте, із небес. І я особисто це знаю. Написано далі так. И воззвал к Господу и сказал: Ты соделал рукой раба твоего великое спасение сие, и теперь я умру от жажды и попаду в руки необрезанных. Написано, Бог почув його. І разверз Бог яміну, або відкрив таку яму в Лехі, и потекла из нее вода, и он напился, и возвратился дух его, и он ожил. Ви знаєте, як було важко для Самсона? Перше, він мав дуже велику спрагу. По-друге, він був дуже близький до смерті. Він був настільки близько до смерті, що написано, що дух його якби потух. Все. Вся Євангелія, вона побудована, дана Христом, дана Богом. Якщо нам Бог дав Євангеліє, значить нам її треба. Якщо Бог рахує потрібно, щоб ми мали Євангеліє Ісуса, то значить ми повинні знати, що без Євангелія Ісуса в нас немає життя. Так. І наш дух, як сам по собі такий, він буде слабий. Ми можемо бути впертими людьми, але не крепкими духом. А крепкими духом нас робить Бог через Євангеліє і через Господній Святий Дух. Алілуя! Буває у віруючих людей, буває це діло донизу, проблема, утиски, немає води, ослаб дух, і написано, і он ожил, то який був? При смерті. Це можна розуміти і буквально, і це можна розуміти і духовно. Я не раз таку річ кажу для тих, хто є в церквах. Так ось, Божий Дух каже через апостола Павла до церкви, до тих, хто покаялися, хто увірували, хто сповідалися, прийняли Святий Дух, якісь дари, говорять мови, проповідники. А Дух Божий каже до них, до Ефеської церкви, пам'ятаєте? Каже, встань, сплячий, воскресни із мертвих і освітить тебе Христос. Якщо сказано слово встань, що робить? Або сидить, або лежить. Дальше, воскресне із, там було сказано, встань сплячий. То він, каже, ще й лежав, та ще й спав. Воскресне із мертвих. Що це таке? Що це за стан такий? Встань сплячий. Воскресне із мертвих. І освітить тебе Христос. Значить, що? Христово світла що? Немає.
Ось стан, браття і сестри. І Самсон знав, що робить. Потім пройде ще пора, він ще зробить пару помилок, пам'ятаєте? Буде у підвалі. Замість коня по кругу ходить. Хто старше знає, так? Млини такі були колись. Жернова, камінь, дише такий здоровий, по кругу ходить. І таку справу робив Самсон, да. Кандали на руках, кандали на ногах, но він знав, до кого можна покликати. І тут так само він знав, що робить. Бачить, діло йде до смерті, і написано, що? І воззвал к Господу, і сказав: Алілуя! Оце серйозне питання, дорогі мої браття і сестри. Гості приїхали, це добре. Поміч дали, це добре. Гарний псалом, це непогано. Ще там якась загальна справа, там велике мале собрання, це непогано. Но тут питання іначе стоїть. Хто мені зараз особисто допоможе? У мене велика спрага за духовним життям. І я проповідую і відповідаю, поможе тобі і мені Син Божий Ісус Христос. Алілуя! Ну тут треба, щоб це сталося, щоб Бог відкрив якусь таку яміну і дав тобі мені благодать. Треба до нього, що написано? Воззвать. Покликать. Інколи це одної молитви хватить, інколи декілька днів. Гарненько треба буде покликати до Бога, і Бог обов'язково тобі і мені допоможе. І що написано? Що сталося із цим мужем Божим, який діла в нього пішли крепко донизу? Що написано? И разверз Бог ямину в Лехе, потекла из нее вода, он напился, спочатку напився, и возвратился дух его, и он ожил. Отак, як є, який є, іди до того місця, де Бог тобі дає живу воду. Алілуя! Пий її, вживай, аж поки не нап'єшся. Як нап'єшся цієї благодатної сили, сили Божої, тоді твій дух начне що? Оживать. И возвратился дух его, и он ожил. Слава Ісусу! Хай Бог поможе, друзі. Євангеліє Івана. сім тридцять сім і тридцять вісім. В последний же великий день праздника стоял Иисус и возгласил, говоря: «Кто жаждет, иди ко мне и пей. Кто верует в меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой».
Від що написано? Хто жаждет, це одне состояння, бачите? Якщо ти жаждеш, приходь до Ісуса. Це прихід. Два. І що з тобою станеться, написано? Ти, як будеш з Ісусом, то ти будеш мати в собі і із чрева твоєго, це духовний такий термін, потікуть істочники, а? Ви Дніпро уявили? Ну-ка, скоренько. І так, з десяток таких рік, як Дніпро. Потечуть ріки не до тебе, а від тебе. Чого? Живої води. Така річ іде до вас, ви це чуєте? Вона вас оживляє, вона вам подає руку Бог через це, вас підбадьорює, вона вас оздоровляє. Алілуя! Ріки живої води! Скажете, ох, я так цього хочу. Вперед. Якщо ти прагнеш цього, по-перше, спасіння, сили Божої, благодаті, щоб комусь допомагало. Якщо прагнеш, бо є люди, які кажуть, а мені так добре. Я от ходжу раз в тиждень, що ти хочеш? Гривню кладу, чотири гривні в місяць, як ніяк. Жертвую. Дорогенькі мої, це зовсім не те. Є люди, які прийшли до церкви, до зібрання, до віруючих людей. Но я не про це маю на увазі. Колись один тато привів сина, якого демони мучили, пам'ятаєте, з Євангелія? Це була якраз пора преображення. Ісуса не було якраз. Він і три апостоли були на горі. Він там преображався, а внизу лишилося дев'ять апостолів. І батько привів сина до учеників, цих дев'яти, і каже, виженіть демона. Вони гнали, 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 і що? І не вигнали. І на ранок, і батько возмущається, що ви за віруючі такі, каже? Ви ж з Ісусом, але тоді Ісуса з ними що? Не було. Але на ранок спускається з гори, приходить Ісус і ще три апостола. І батько каже, слухай, це ж твої учні. Ти їх вчив, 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 мене така біда, я привів сина до твоїх учнів, а вони не вигнали. Що каже Ісус? Приведіть його до мене. Якщо ви взяли зараз чоловіка, жінку, дітей, сусідів, привели євангельське собрання сюди, це хорошо, молодець. Но це ще не значить, що ви їх привели до Бога. І якщо я буду працювати без Бога, ви не будете мати здоров'я. Якщо я з Господом, вас буде Бог оздоровляти. Отака правда Божа. Що сказав Ісус? Хто прагне, іди до мене і пий. Без грошей, без срібла, без золота. Іди бери воду живу даром. Слава Богу! І Бог тебе наповнить, Бог тебе благословить. І ти станеш людиною, особливою людиною, людиною благословіння. І куди ти не прийдеш, куди Бог не приведе, ти будеш нести людям оцю воду живу, добро, тепло, життя, Божу благодать і Боже благословіння. Слава Ісусу! Алілуя! Ми встанемо, подякуємо Богу. Амінь.